Доброго дня, шановні! Ми вихованці гуртка біології тварин з основами ветеринарної медицини Одеського обласного гуманітарного центру позашкільної освіти та виховання. Тема нашої презентації – відмінності морфології індійського та африканського слона. Презентацію підготували Данило Клаксис та Ілона Бочкарьова. Слон – загальна народна назва всіх сучасних біологічних видів з родини слонів. Слони мешкають у Африці, на південь від Сахари та в Південній Азії. Слони – великі тварини, висота тіла в плечах становить 2,5-3,5 метри, довжина до 4-4,5 метрів, маса до 5, зрідка до 7,5 тонн. Самиці дрібніші за самців. Органом дотику, нюху і хапання слугує рухливий хобот. У сучасній фауні слонові представлені двома родами, в першому два види, в другому один. Між ними існують відмінності у морфології, звичках добування їжі, груповій поведінці та комунікації. Характеристика азіатського слона. Азіатський слон – друга за величиною наземна тварина після саванного слона. Старі особини досягають маси 5,4 тонни при зростанні 2,5-3,5 метри. Самки дрібніші самців, важать в середньому 2,7 тонни. Довжина тіла індійського слона 5,5-6,4 метри, хвоста 1,2-1,5 метри.
Найбільше нині живуть наземні тварини. Саванний слон характеризується масивним важким тілом, великою головою на короткій шиї, товстими кінцівками, величезними вухами, верхні різні бивні, довгим мускулистим хоботом. Довжина тіла досягає 6-7,5 метрів, висота в плечах, найвища точка тіла 3-3,8 метра, 21 пара ребер, середня маса тіла у самок 5 тонн, самців 7 тонн.
Дві помітних опуклості на лобі, короткі невеликі вуха, похила без прогинів аркоподібна спина, короткі бивні іноді відсутні.
Рівний похилий лоб, дуже великі вуха, вигин спини прогнутий посередині вниз, довгі бивні.
Один довгий палець, подібний відросток хобота, пальцеподібний відросток хобота, 5 кістяних нігтів передніх ступень, 3 кістяні нігті задніх ступень, невисоке в порівнянні з африканцями важке тіло.
Два пальцеподібні хапальні відростки та на кінці хобота, 4 пальцеподібні кісточки перед ступеню, 3 пальцеподібні кісточки задніх ступенів і високе струнке тіло.
Азіатські слони мають більш гладку шкіру, вона може бути депігментована.
У африканських слонів шкіра з дрібними тріщинами покрита рідкою темно-коричневою або чорною шкірою.
Хребет. Хребет слонів поділяють на п'ять основних ділянок: шийний – 7 хребців, грудний – 19-20 хребців, поперековий – 4-5 хребців, крижовий – 4-5 хребців, каудальний – 24-33 хребців. У азіатського слона 19 пар ребер, 33 хвостових хребця, 5 нігтів на передніх ногах, 4 на задніх. У африканського слона 21 пара ребер, 26 хвостових хребців, 4 нігтя на передніх ногах, 3 на задніх.
У слонів існує суспільство, в якому кілька сімейних груп збираються разом, щоб спілкуватися. Самки, як правило, живуть сімейними групами, які можуть складатися з однієї самки з її дитинчатами або кількома споріднених самок з потомством. Групи, які не включають самців, зазвичай очолює найстарша корова, відома як матріархат. Самці залишають свої сімейні групи, коли досягають статевої зрілості, і можуть жити поодинці або з іншими самцями. Інтелект слона порівняли з інтелектом приматів і китоподібних. Вони, здається, мають самосвідомість і навіть виявляють співчуття до вимиралих і померлих членів сім'ї. На цьому все. Дякую за увагу.